Українська Гюрза-02 виповзає чи пак виїжджає на ринок бойового транспорту. Європа інвестує у мегазавод з виробництва чипів у Німеччині. Німецький виробник дронів з ШІ подвоює виробництво і продаватиме свої ударні дрони саме Україні. Новий грецький дрон, що планує витіснити з ринку Байрактари. Уельс має отримати перші чотири малих модульних реактори вже у 2027 році. Водневі системи енергозбереження для будівель від італійського стартапа «Лідар», що чітко бачить на 1 кілометр. Перші в світі патчі для постійного моніторингу рівня гормонів. Що можна позичити у птерозаврів для сучасних літаків? Прощавай, цемент! Новий будівельний розчин, що зберігає тепло і допомагає позбутися зайвого.